Ось таким термозахистом я зараз користуюсь. Двофазний спрей термозахист, інтенсивне живлення та захист. В складі кератин, арганова олія, олія жожоба, екстракт алое для всіх типів волосся. Ось такого він синього кольору і інша фракція, така як біла пінка. Для того, щоб використати його, потрібно разом змішати, зробити ось таку однорідну структуру і потім вже можна розпиляти на волосся. Буду тримати ногами, бо в руках телефон. З плюсів цього термозахисту можу виділити три таких основних пункти. Перший – це ціна. Я його купувала за шістдесят вісім гривень в магазині «Простор». Другий пункт – це те, що він не маслянистий, не дивлячись на те, що в складі є олії. При використанні волосся не стає жирним, липким, воно абсолютно приємне на дотик, м'якеньке, гладеньке, таке, ніби ви на нього нічого й не наносили. Третій плюс, самий основний, це те, що цей термозахист дійсно діє. Після його використання волосся стає гладкішим, рівнішим, легше розчісується, має більш доглянутий вигляд, м'якеньке на дотик. Я навіть не очікувала, що термозахист за шістдесят вісім гривень буде мати такий хороший ефект. Із мінусів я можу виділити один момент, який мені не сподобався, а саме запах. Запах у цього термозахисту досить сильний, солодкий, такий приторний. Я людина, яка взагалі не користується парфумами, і косметичні засоби я вибираю з мінімальним запахом або взагалі без запаху. Тому для мене запах цього термозахисту є занадто сильним. Але, звісно, є люди, які люблять різні аромати, люблять, щоб від них пахло, тому, можливо, комусь і сподобається.